Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Весна, <clears throat> значить, як я скажу так, що сьогодні я буду е, сіяти березу от, насінням, щоб виростити березу з насіння. Що для цього потрібно? Потрібно з осені до настання зими, коли ще е, на березах висять е, сережки, от, назбирати цих сережок, і ми получимо от таке насіння з крилатками. От. Да. Тут насіння і крилатки такі. Коротше, е, одним словом, е, зібрали, і воно у нас зберігається в сухому приміщенні до весни. Весною я <clears throat> беру таку, ну, розстільну, е, засипаю е, ґрунт, ну, використовую, як завжди, е, <clears throat> торфяний субстрат. О, торфяний субстрат фірми Еко. І потім е, висіваю цей субстрат на, цей, на поверхню ґрунта, е, ці е, ну, насіння тут із, з таким, я його не одвіваю нічого, там насіння із такими сережками. Хорошо я його е, розподіляю, висіваю густенько його. От. Да. Тому що яка схожість невідомо. От. І потім поливаємо водою, поливаємо. Отак. Накриваємо плівкою, тому що е, насіння повинно бути е, в великій вологості, висока концентрація вологи, тоді воно гарно прокльовується і починає рости. І десь через е, півтори-дві неділі у вас на вашому тут на поверхні е, зверху не присипається нічим. Отак як насипали, і так воно зверху повинно е, значить, е, проростати.
Кожного дня зволожувати хорошо, і <clears throat> насіння почне проростати і пускати, занурювати корішки в, значить, в субстрат, а зверху будуть появлятися манюсінькі зелені цяточки. От. Так сходить береза. От. Потім, коли вже вона підніметься десь до п'яти сантиметрів, її можна розпікірувати. В такі от стаканчики я пікірую, одноразові. Да. І в одноразових стаканчиках таких вона росте до е, сантиметрів десять-п'ятнадцять. Після цього можна її вже висаджувати в відкритий ґрунт. Ну, береза дуже е, вологолюбива рослина, це дерево е, північних широт, нашого Полісся. Там їм не треба вирощувати, значить, <laughs> так як в нас на півдні е, саджанці. От. В них піти в березову рощу і можна надьоргати скільки угодно е, готових сіянців е, прямо на, на рівному місці. А в нас на югі вона не, на півдні вона не росте особливо так, тому що в нас не така вологість і насіння не вспіває е, прорости, земля, ґрунт висихає і на цьому кінець. А я скажу, що в нас тут от, Одеський, в Одесі дуже полюбляють е, е, таке дерево, як береза. От. Ціниться, тому що його мало е, у нас. І люди завжди питають, береза є, береза є. Так що такі справи. Ну, перший рік вона вам не виросте. Якщо все нормально, то до осені вона може от від моменту посіва і до осені, до листопаду може вигнутися до метра. От, якщо поливати і так далі. А вже через рік буде товарний вид і вже на осінь буде білий ствол. От. Отака ситуація з березою. Приємно виростить, якщо є місце посадити березову рощу, от, і <laughs> слухать <laughs> спів солов'я з березової рощі. На цьому я закінчую своє включення. Бажаю всім добра, мирного неба. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. А поки до побачення і до нових зустрічей.